Бійці зі Сходу, які нині перебувають на лікуванні у Луцькому військовому госпіталі, пройнялися роботами, які для них підготували вихованці Луцької художньої школи. Майже 80 малюнків випромінюють патріотизм і віру у перемогу. Вони об'єднані темою «З любов'ю до України». На думку учасників зустрічі, це саме те, що нині потрібне в інформаційному протистоянні недругам.
У Луцькій художній школі хвилююча зустріч з бійцями українського війська, які нині перебувають у військовому шпиталі, розпочалася з вірша юної художниці Вікторії Валецької.
Скажіть, для чого? Для чого гине батьківщина? Ми ж все одно відродимо свій рід, бо ще не вмерла Україна і ще багато років буде жить. Пишу вірша, стікають сльози, а війна йде, йде війна. Лежить солдат, лежить серед червоних мат, лиш стоїть мати на порозі, стікають сльози по її щоках. Я спочатку написала вірш, коли подивилася по новинах, коли почали обстрілювати Маріуполь. Тоді, я не знаю, зразу так нахлинуло, я почала писати вірша. А потім у нас було завдання ілюстрація до вірша. Була тема ілюстрації в АТО. Я така вирішила написати картину на цей вірш.
Черговий вернісаж зібрав небайдужих. Учні різних класів виконували роботи з бажанням передати їх бійцям українського війська. Вірою в перемогу просякнута робота десятикласниці Луцької загальноосвітньої школи номер 7 Катерини Фелістович «Разом з воїнами світла ми здолаємо пітьму». Дівчинка каже, що протягом 3 днів після занять працювала над втіленням задуму.
По-перше, була така тема, по-друге, все ж таки набралося от того негативу і хотілося якось так виплеснути просто цей весь негатив в свою роботу.
Роботи, представлені на виставці «З любов'ю до України», виконані у різних техніках і стилях. Тут малюнки учнів початкових класів навчання і більш досвідчених.
Ці картини – це є наша зброя. Оце є наша зброя. Та інформаційна зброя, якої нам не вистачає сьогодні в Україні. Це раз. Друге, безперечно, це показує про те, що в нас ростуть патріоти України.
Учасникам АТО учні вручили квіти й малюнки. Зворушені такою увагою бійці українського війська. Вони щиро дякували за увагу і підтримку, яку відчувають на передовій постійно.
Дійсно підтримуємо дух бойовий, коли дивимося на дитячі малюнки. Ми віримо в те, що вони, поки вони вірять в нас, ми просто що неприступною стіною будемо стояти на захисті кордонів України.
Там бувають тільки сльози, то бувають тільки коли дивишся, читаєш письма дитячі, дивишся малюнки, то десь тихенько, щоб ніхто не бачив, то можна сльозу пустити, але ж так не можна, щоб хто бачив.
Там малюнків багато, діти присилають, волонтери привозять, ми всі бліндажі обділуємо на стінках, от, на входных дверях. Некоторые рисунки даже вот если в селе, вот, местным детям раздаем.
Спочатку в госпіталі, а потім вже туди.
З виставкою робіт учнів Луцької художньої школи під назвою «З любов'ю до України» ознайомилися також загальноосвітні навчальні заклади міста.